Доброго дня, шановні присутні. У нас є необхідність дорозглянути два додаткових рішення, які з'явилися вже після завершення засідання бюджетної комісії. За чергою денною вони у нас зазначені шістдесят та шістдесят перше рішення, а також буде два уточнення до питань, які ми розглянули, в рішення номер тридцять п'ять і в рішення номер тридцять дев'ять. Тому є пропозиція розглянути два додаткових рішення і щодо внесення змін в рішення, які ми вже розглядали. Немає заперечень? Тоді починаємо нашу роботу. Проект рішення за номером шістдесят про делегування повноважень та функцій щодо встановлення права узуфрукта комунального майна. Доповідає начальник юридичного відділу Ялина Лихваник. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про делегування повноважень та функцій щодо встановлення права узуфрукту комунального майна. Проект рішення винесено на, на, виноситься на розгляд сесії а, за результатами а, і висновками профільних депутатських комісій, а, які виникли в процесі розгляду а, порядку денного а, проєктів рішень, які виносяться на сесію. І ми пропонуємо, ну, коли вже виникло питання щодо розгляду цього питання, то ми е, вивчили і практику, яка існує наразі е, по Україні щодо делегування цих повноважень. Наразі е, у зв'язку зі змінами у законодавстві е, ради приймають рішення відповідно і наділяють повноваженням такими е, повноваженнями е, на управління комунальним майном виконавчі комітети рад. Е, і ми вам пропонуємо, ну, наразі пропонуємо все, але ж за результатами на, на розгляді на сесії будемо пропонувати вже і озвучувати пропозиції депутатських комісій. Ми пропонуємо делегувати е, виконавчому комітету Павлоградської міської ради право на встановлення повноважень та функцій щодо вирішення питань, пов'язаних з встановленням права узуфрукта на е, об'єкти нерухомого та рухомого майна. Це ми пропонуємо взагалі все. Ну, як, як рішення приймають е, інші міста, і це в межах чинного законодавства. Пропозиція ж комісії по комунальному майну була це на наділення повноважень виконком на встановлення узуфрукта на, на рухоме майно. І пропозиція ж за розглядом минулої депутатської комісії вашої, це було на встановлення на рухоме майно там п'ятдесят плюс п'ять відсотків або відсотків, або там сімдесят тисяч гривень на рухоме майно. І це пропозиція, ну, пропонуємо розглянути на сесії вже в цілому і прийняти відповідне рішення. Як депутати вирішать, так і буде.
Колеги, нагадаю вам, що на минулій, на засіданні, яке у нас відбулося в четвер, ми розглядали Декілька питань щодо встановлення узуфрукту і розуміючи, що щоб полегшити роботу і не навантажити сесію, в принципі, є така практика делегувати повноваження, тому і, і виникла пропозиція підготувати проект рішення, щоб уже майбутні рішення про узуфрукт, оскільки зараз це механізм, яким держава визначила а, оборудки з комунальним майном. Е, Є пропозиція бюджетної комісії, яку ми там висували минулого разу, що все нерухоме майно йде через сесію, і рухоме майно по одному рішенню там або п'ятдесят плюс п'ять відсотків, або сімдесят, п'ятдесят тисяч плюс п'ять відсотків, або сімдесят тисяч. Це все йде на виконком, все, що більше, виноситься на, на сесію. От. Є е, пропозиція комісії, де Альона? Комісії Ж К Х, вони пропонували нерухоме, нерухоме майно через сесію, все рухоме майно через розгляд виконкому, через рішення виконкому.
Рухоме майно все.
От. Ну, або те, що каже Олег Іванович, взагалі все, що стосується узуфрукта, передати на розгляд виконкому. У великому рахунку аргумент, щоб пришвидшити, ну, він не працює, бо фактично виконком відбувається двічі на місяць, сесія відбувається раз на місяць, і нічого страшного в тому, що ці питання розглядаються на сесії, не буде. Ну, ви хоч в курсі будете всього того, що передається між комунальними підприємствами. Тому я все-таки буду пропонувати позицію бюджетної комісії щодо прийняття рішення по цьому питанню. От, ну, а визначатися кожному за те рішення, яке буде, проекти рішень, які будуть запропоновані безпосередньо на пленарному засіданні. Є пропозиція винести проект рішення за номером шістдесят на розгляд Ради, а от щодо кінечного рішення визначитися шляхом голосування безпосередньо під час пленарного засідання. Немає інших пропозицій?
На голосування.
Ставлю на голосування проект рішення за номером шістдесят. Хто за цей проект рішення з урахуванням пропозицій, які щойно лунали, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно шістьма голосами. Наступний проект рішення про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад та про вступ до місцевої організації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження меморандуму про вступ та намір до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад.
Угу.
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Дніпрі відбудеться спільна асоціація, відбудеться у нас
Нет, нет, нет.
Не розрішав.
Форум е, «Життя поруч із фронтом, безпека, здоров'я, освіта, соціальна, е, соціальна підтримка», у відповідності до якого на даний захід пропону-, е, запропоновано за участю всіх територіальних громад Дніпропетровської області, е, яким запропоновано доєднатися до, о, буде запропоновано доєднатися до Асоціації прифронтових міст та громад і вступити до цієї місцевої асоціації. Дана асоціація заснована Харківською міською радою з радами Харківської області, і пропонується, що за результатами цього форуму, який відбудеться, що планується, що вступлять до цієї асоціації ну, близько двохсот сорока семи громад. Це для врегулювання питань, пов'язаних з життям, пов'язаних з організацією і на внутрішньому рівні, і допомогою у інформації, обмін досвідом. Ну, таке, по суті, по, по суті, таке от пропонується проєкт рішення. І меморандум, і листи ж, ну, це вже за, за результатами прийнятого рішення, вони будуть розглянуті безпосередньо на цьому форумі.
Декілька питань. Нам це буде щось коштувати?
Нічого.
Членства ніякого немає.
А що там не треба взнос за Олег Іванович?
Ну, наразі питання про членство і про взноси не стоїть. Тобто є питання доєднатися, і це, ну, більш політичне рішення, я так вважаю, щодо приєднання до, до цієї асоціації. Ну, а далі ж всі питання вже будуть вирішені безпосередньо на самому форумі.
Та, ну, об'єднуватись, мабуть, потрібно, тільки якщо зараз почнуться, давайте взнос туди, давайте поможемо туди, от тоді і виникне питання. Я е, за те, що вступати потрібно, приймати участь потрібно, але до моменту, коли почнеться дайте, дайте, дайте. Якщо а, виникнуть питання щодо вступу, я пропоную а, на сесію, не, не до вступу, до внесків певних, да, то додатково на бюджетну комісію а, це питання винести, коли виникнуть питання про фінансування. Да. Ми зараз протокол запишемо, що а, всі питання, які стосуватимуться фінансових навантажень на бюджет Павлограду по цьому рішенню, розглядати на бюджетній комісії. Це буде додатково як...
Ви і так всі розглядаєте.
Ще раз?
Ви однозначно розглядаєте.
А да, як інакше, це ж питання про ви- це ж
Тільки ви. Більше ніхто не може.
Ну,
механізм.
Так. Так.
наразі стоїть питання, ну, тільки, тільки участь і, і членство.
Щодо вступу є а, питання у членів комісії? Немає. Тоді ставимо на голосування проект рішення за номером шістдесят один. А, хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно, шістьма голосами.
Дякую.
Але домовляємося, що всі наступні питання про фінансування з цього рішення розглядаються тут.
Обов'язково.
Да.
Так, так, так.
Навіть якщо вони не сесійні.
Обов'язково.
А то ми там делегували кучу повноважень і потім.
Ні, кошти тільки депутати розглядають.
Это при утверж- затвердженні бюджету двадцять
А виконком?
Ні.
шостого
Та, ну, а
Ні.
року, якщо виникла ситуація, то буде вам
скільки ми повноважень надали, і ви самостійно
Ні, ні, ні,
доводити.
пересупер.
кошти, ні. Тільки
Ладно.
Кошти це, кошти це виключно
чрезвичайна ситуація, резервний фонд. Як то все через сесію.
Е, так, тепер е, довносимо, дорозглядаємо е, пропозиції щодо внесення змін до питань, які ми вже розглянули.
затверджується.
Проект рішення за номером тридцять п'ять. Про внесення змін до рішення Павлоградської міської ради від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером шістнадцять дев'яносто один п'ятдесят чотири дріб вісім про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища міста Павлоград на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Андрій Юрійович доповідає. Угу.
Доброго дня. Тут у нас пропонується наступна зміна, а саме надання з місцевого бюджету субвенції державному, державному бюджету та Офіс водних ресурсів на капітальний ремонт гідротехнічної споруди з метою відновлення гідрогеологічного режиму на річці Вовча в межах села Межиріч Павлоградського району. В сумі дев'ять мільйонів. Ми додаємо це в програму, і я зараз ще одне питання доповім, де ми ще цю зміну вносимо. Це ми надавали фінансування на розробку проєкту на насипну переливну дамбу, яка знаходиться вже по території селищ О Т Г, Межирічське О Т Г. Ну, ви, мабуть, знаєте, її вже майже розмило. А це ж рівень води на території нашого міста в майбутньому.
А ми субвенцію будемо надавати?
Тому так, вони, да, ми надавали субвенції на розробку, на, на проходження е, розділу да, охорони навколишнього природного середовища.
Експертиз?
Вони закінчили проєкт, зараз е, проводиться, проводиться процедура закупівлі. Е, обласна державна адміністрація свою частину коштів е, теж виділила двадцять
Скільки?
двадцять п'ять.
п'ять мільйонів.
А ми дев'ять?
дев'ять.
дев'ять.
Е, Ну і планують, наскільки обіцяють Офіс водних ресурсів, що в цьому році вони будуть намагатися її завершити. Ну, зможуть, не зможуть, не можу сказати. Там чи суто технічно, так, ну, ну, там, не, там кошти наші, але йдемо в програму охорони навколишнього середовища.
Ну це ж екологічний фонд туди йде.
Там не сам, не сам екологічний фонд. У нас екологічного нам не, у нас не може, але нам не
А екологічний фонд на це не може бути використаний.
Там мало коштів.
хватить.
Там
Ну,
У нас там,
всього мільйон.
ми частково з екологічного фонду віддаємо кошти, а частково покриваємо за рахунок інших джерел.
так. У нас в рік там мільйон двісті або мільйон триста екологічного фонду на, на, накоплюється.
Ні.
Тобто ми частину вже віддали, чотириста з чим-то тисяч віддали в прошлий
чотириста дев'яносто.
З
раз з
Да, да.
екологічного фонду.
екологічного фонду, а ці вже кошти віддаємо з, з основних.
Ну, тобто це якраз стаття витрат, на яку ми можемо з екологічного фонду спрямовувати кошти.
Так, в тому числі.
А те, що там брак, ми його будемо покривати за рахунок інших.
Ну, так, да.
Колеги, які питання?
Ставлю на голосування доповнення до проекту рішення за номером тридцять п'ять. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно шістьма голосами.
И пятьсот тысяч на остановку.
Сейчас.
Ну, що тут написано?
Подождите, подождите.
Додатковим пунктом внести зміни в проект рішення за номером тридцять п'ять.
Так.
Внести зміни.
Що так, внести зміни.
Наступним етапом буде це зариблення. В програмі воно стає.
Внести зміни.
Що від вісімнадцятого одинадцятого.
Да. Все. І а, скільки голосів там?
Понятно буде, що.
Нету зміни у меня тут.
А, так, раз, два, три, чотири, п'ять,
Миллион у вас, миллион сто двенадцать.
миллион сто
шесть.
Шесть.
двенадцать.
Нет, только что Анатолий Алексеевич пятьсот тысяч еще, чтобы
Ну, все, шесть у нас і є тут.
Ні, в мене, в мене немає.
было павильон, чтобы был
Я просто думаю,
Ага, ну тоді отут
павильон.
шістьми голосами.
шість, шістьма голосами, да. Так, і, Андрійович, ви сказали, що ми ще в якомусь рішенні ці зміни маємо побачити.
Да, а, рішення про внесення, про внесення тридцять четверте, мабуть.
Номер рішення скажіть. тридцять четверте. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером вісімнадцять сімдесят один п'ятдесят вісім дріб вісім про затвердження заходів до програми на двадцять п'ятий рік з урахуванням внесених змін.
<clears throat> Так. У нас в додатку два охорона навколишнього природного, природного середовища а, додався цей пункт капітальний ремонт гідротехнічної споруди дев'ять мільйонів. Це буде субвенція регіональному офісу водних ресурсів на реалізацію проекту.
Ну, це те ж саме рішення, тільки ми вносимо в програму щодо заходів.
Це ж саме, да. Так, так. І, і ще одна зміна є, прошу розглянути, сорок перший пункт додатку один, придбання автопавільйонів ка пе «Затишне місто». У нас було мільйон сто дванадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень запропоновано на минуло, на минулому засіданні комісії. Пропонується збільшити ще на п'ятсот тисяч і встановити мільйон шістсот дванадцять сто дев'яносто шість, мільйон шістсот дванадцять автопавільйонів.
Не почув. Придбання чого? А, зупинок.
Да, зупинки. Да, збільшити ще на п'ятсот тисяч і встановити суму один мільйон шістсот дванадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень додаткові кошти. Щоб у нас було, ну, там десять, десять зупиночок.
Василь, скажіть, що щодо планів, коли ви плануєте?
В цьому році. Там, до кінця року, до кінця.
Сьогодні гроші, завтра павільйони.
До кінця року.
А нам можна наоборот?
<laughs> Ні.
Можна.
Можна, но деньги вперед.
Ні, так нельзя.
Да.
Ні, ну, відтермінування то є. Добре, а є якісь а, візуалізації того, що буде встановлено? Я ж так розумію, що ми ж хочемо встановити всі однакові.
Сейчас, сейчас.
Ну, зараз. Сейчас, вибачте, будь ласка.
Угу.
Всі, всі затамували подих.
Воно таке. Полу, полуубіжище, полу.
Антивандальне.
Антивандальне, ну, да. Ну, людина може заховатися, якщо щось десь. І воно саме многолюдна красна лінія.
Ага. Ага, ага. Ну да. Да, це потім мир настане, будемо змінювати, а поки що це якраз...
Так, так.
А вона ж не цільна, вона збирається, да?
Да, сварка.
А, с- ну, як панельні будинки.
Да.
А скажіть, е, ну, фізично це на скільки штук їх? От,
десять.
Десять.
на десять. А фізично їх встигнуть виконати? Хто виконавець?
Ну, в наявності є, якщо так, є в наявності зараз на завод.
В наявності? А вони десь уже застосовуються такі?
Так.
Ну, більшість, от ми ж, да, ми ж на трасі такі
Межиріччя.
Ага, ага.
встановлювали. Ну, схожі.
Так, воно стоїть.
А розмір, Василь Вікторович? Ні, ну логічно, логічно, сьогодні людям хоч якийсь прихисток буде.
Вони там стандартно три, три, шість, три на метр шість, метр вісімдесят или метр сімдесят десь так.
Угу. Да, бачите, вирішується два питання: і зупинки, і певний захист. Погано, що тут вікно ще є, якби цього вікна збоку не було, то три стіни.
Тоді ж автобус не будуть, не будуть бачити.
Тоді так спеціально воно робиться.
Це ж стандарт, який.
Ні, ну просто ми ж вирішуємо два питання, то що від е, снігу дощу захист, а плюс ще від е, можливих уражень. Добре, а які питання є до проекту рішення? Якщо питань немає, пропоную затвердити ці зміни до програми в проекті рішення тридцять п'ять. Хто за ці зміни, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно, шістьма голосами. Ми так же само зазначаємо, що е, внес-, з-, зміни до проекту три, до проекту тридцять чотири, я вибачаюсь.
два п'ятдесят висота, два п'ятдесят ширина і чотири метри длина.
Да. Угу. Угу.
Ну, величенька.
Угу. Так. Все. І ви будете їх встановлювати самостійно.
Спробуємо.
Так, а, це всі зміни. І тепер ми дивимося до бюджету ж, так?
Так.
тридцять дев'ятий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером вісімнадцять сімдесят вісім п'ятдесят вісім вісім про бюджет Павлоградської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік всі змінами.
Да. Так, видатково.
Так, ну я думаю, немає сенсу. Ми вже все послухали, да, це просто треба внести ці зміни в проект рішення тридцять дев'ять, те, що попередньо доповідав Андрій Юрійович.
Так, дев'ять з половиною, да.
Є у когось якісь запитання?
Нема. На голосування.
Немає. Тоді ставлю на голосування проект за номером тридцять дев'ять з урахуванням змін, які доповідали попередні доповідачі. Хто за ці зміни, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно шістьма голосами.
Все, ми розглянули, дорозглянули а, два а, додаткових рішення та три зміни в рішення, які приймалися нашою комісією в четвер. На цьому черга денна вичерпана. У нас ще є вісім хвилин до пленарного засідання. Так.